Сейчас я вам покажу этот, снідання своє, яке можна їсти просто руками. Дивіться, тут приготував собі яєчка пашот. Вот так от. Піджарив їх в хлібушки. Потім помідорка. Присипав тут перчиком. Два этих сердельки з сиром. И сыр. Это сыр моцарелла. Кофеек. І курвасанчика. Тут це вже посля будемо їсти. Сейчас ми приступаємо до цієї трапези. Я люблю помідори. Вот так вот його надо брать. Яєчко. А тут витікає. Яєчко. Вот так вот. Чик. Так от, от так от його. Хлібушек підсушений. Ну, І помідорка. Це сніданок самый лучший. А, вкуснятина. Хто не їв такого, попробуйте. <clears throat> Голос щось підсів. Та й глаза печуть. Не знаю, насморк. Наверно, алергія настала. У мене її толком і не було. Не знаю, може, болячка. Кажуть, этот, мавпяча віспа чи що там іде. Може, вона. Ту-ту-ту-ту. Так, всім приємного. Гарного дня.